В Держдумі РФ розкрили політичні погляди Артура Пірожкова, а також про стосунки Пірожкова з батьком через війну та найкращого друга Зеленського. Про все це детальніше за хвилину. Нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Доброе утро, страна. Просыпайся.
Російський співак та комік родом з Донецька Артур Пірожков, справжнє ім'я Олександр Ревва, нажив проблеми в Росії, де планував виступати на початку 2023 року. Концерти артиста скасували, а в Держдумі РФ звинуватили донеччанина в русофобській позиції.
Какой же я был тук-тук, что
Цікаво, що він не висловлював свою підтримку Україні та не критикував Кремль в публічному просторі від 24 лютого, коли на сторінці зірки з'явилося прохання зупинити війну. Вочевидь, цього вистачило, щоб член комітету Держдуми з культури Сергій Соловйов у розмові з роспропагандистами оголосив Ревву ворогом країни.
Они враги. Они друзья, но они враги.
Оскільки концерти артиста в Росії з незрозумілих причин скасували, псевдожурналісти запитали, чому Пірожков, який мовчав про терор окупантів майже рік, потрапив у немилість. До речі, за словами депутата, співак має російське громадянство. Вважаю, що громадянин нашої країни, який висловлюється проти національних інтересів Росії, який підтримує злочинний київський режим, повинен розуміти, що він чинить дії, які мають бути кваліфіковані як правопорушення чи злочини. Ревва за свою русофобську позицію має відповісти. Тому заборона на його виступи в РФ є закономірною та логічною, заявив Соловйов.
Пшел вон из страны! Вон к своим бандеровским хозяевам! Прочь отсюда! И, кстати, гниль всякую.
Ба більше, з його слів, донеччанин бажає Росії програшу та дискредитує культурну й духовну основу країни. Сам Ревва жодного разу в публічному просторі війну не коментував. Винятком став заклик подумати про дітей і літніх людей 24 лютого 2022 року. Відтоді виконавець зник з інфопростору, ігнорував війну та готував нові виступи в Росії, які й скасували. Я нагадаю, що Артур Пирожков посварився з батьком через його провоєнну позицію. Артист нібито жодного разу не відвідував окуповану Донеччину, щоб не нарватися на заборону в'їжджати в Україну.
Де, за словами Володимира Реви, у виконавця був найкращий друг Володимир Зеленський. Востаннє батько з сином бачилися в 2013 році. Про це Володимир Ревва розповів пропагандистам. Співбесідник псевдожурналістів поскаржився, що в окупований Донецьк приїжджали різні артисти-путіністи. Проте Артур Пірожков не забажав потрапити в чорний список України через нібито дружбу з очільником держави Володимиром Зеленським. Коли на Донбасі розпочалася війна у 2014 році, він жодного разу сюди не приїхав. Лепс у нас виступав багато інших артистів, а син у рідному Донецьку жодного разу не з'явився. Справа в тому, що Сашко їздив в Україну, де мав найкращого друга, такого Володимира Зеленського. Чули? І син мені сказав, якщо я їздитиму, мене в Україну не пустять, заявив батько знаменитості.
Стараюсь не трогать какие-то военные темы, в плане вот наши горячие точки. Сейчас настолько массовый такой грязевой поток информационный идет со всех сторон.
За його словами, антивоєнна позиція сина співака різниться з думками сім'ї, що залишилися в Донецьку під окупацією. Так, дізнавшись про те, що Олександр Ревва засудив війну, батько нібито обізвав сина, після чого вони вщент розсварилися. Я ж, коли дізнався про його поведінку, обізвав трошки. Ми з сином посварилися і більше не спілкувалися. Він же разом із Меладзе брав участь у цьому зборищі, яке виступало проти війни в Україні, пояснив Володимир Ревва. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми сила, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Он Артур, вот такой он классный, а на самом деле он Пирожков. Он обычный.